Для тринадцятого та сорок першого батальйонів, що знаходяться в зоні АТО, чернігівці передавали особисті посилки. Для визначення потреб бійців при військкоматі створили раду з родичів і близьких тих, хто захищає країну. Вантаж відправляли напередодні і таємно, аби вороги не знали часу і маршруту.
Что передают родители? Родители передают индивидуально, каждый под своего. Там средства гигиены, э, носки, там, белье, какие-то вкусности, которые не портятся, которые кама- каждая мама что-то передает конкретно под каждого сына, чтобы как-то подбадерить его. Листы.
Аби втамувати інформаційний голод, передали два телевізори, по одному на кожний батальйон, та обласні і районні газети, аби наші оборонці читали рідну пресу та мали змогу бачити українські новини. Щоб не було казусів, вміст персональних посилок перевіряють. Заборонено передавати вибухонебезпечні речі, алкоголь та продукти з коротким терміном зберігання.
Когда родители, родители или спонсоры приносят определенный груз, вы видите, они в коробках запакованы, запаковывают при нас. Мы туда не лезем руками, но э, визуально мы осматриваем, чтобы не было там наркотических веществ, алкоголя, каких-то взрывчатых веществ, только чисто с меры безопасности. Ну, естественно, были моменты, потому что каждая мама пытается засунуть какую-то курицу или пирожок, ну, представьте, по такой жаре, когда доедет, просто чтобы люди не отравились чем-то, ну, пытаемся не нас- настойчиво э, уговорить, не ложить.
Відправили посилки та гуманітарку, ще й двигун для машини одного з батальйонів. Наші хлопці посилки отримують під розпис. У військкоматі кажуть, вантаж вже доставили до місця призначення.